Народні маси у Сполучених Штатах Америки вдалися до сили, почали громити все на своєму шляху через незгоду із Трампом та його прибічниками. Особливо дісталося Маску на фоні його ганебних заяв про Україну. Конгрес та сенатори теж не витримали божевільних рішень свого президента і винесли йому вердикт. Напевно, такого ще не було ніколи в історії США, але Трампа зносить уже все суспільство. Що тепер буде далі? Про це поговоримо з вами у відео. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події на міжнародній арені. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Прихильники України біля Білого дому розгорнули найбільший у світі український прапор. А більш радикальні американці розгромили салони Ілона Маска та підняли майже заколот проти Трампа і діють уже із позиції сили. У мережі поширилися кадри, як натовп людей кричить і трощить усе на своєму шляху. Довелося долучати поліцію, і це все вилилося у фізичне протистояння. Визначили, що бунтівники виступають проти нинішньої влади Трампа та Маска. Подібне відбувається по різних містах США. Так, у Чикаго демонстранти вийшли на вулиці під проливним дощем, протестуючи проти порядку денного президента. У Бостоні тисячі людей зібралися на площі біля історичної трибуни Parkman Bandstand, висловлюючи невдоволення діями адміністрації Трампа та його нещодавніх заяв, особливо щодо зовнішньої політики та відносин із Україною. Окрім критики президента та Ілона Маска, учасники підтримували Україну та її лідера Володимира Зеленського, закликаючи до посилення допомоги країні. В натовпі навіть кричали, що Зеленський кращий лідер, ніж Трамп. Люди тримали плакати з написами «Імпічмент Трампу», коли війна – це гра, людські життя стають козирними картами. А ще принесли із собою великі гральні карти, на яких були зображені члени команди Трампа та постраждалі від війни українці. Як зауважила одна із учасниць, їй не подобається, що президент США занадто по-братерськи спілкується з очільником Кремля. Ми не віримо Трампу, який сьогодні може казати одне, а завтра інше. Все це спрямовано на капітуляцію України. Він просуває інтереси Росії, кажуть люди. Ну а тим же часом республіканці в американському сенаті починають вимагати від президента Дональда Трампа скасувати рішення про зупинення військової та розвідувальної допомоги Україні. Надто тривала пауза у постачанні зброї та боєприпасів може мати не лише руйнівні наслідки для бойових можливостей ЗСУ, але й підірве її позицію на переговорах із агресоркою Росією. Про це повідомляє американське видання The Hill. Також сенатори поставили запитання про те, яку вигоду отримують США, позбавивши Україну критично важливої розвідувальної інформації з поля бою. Сенатор від Північної Кароліни Том Тіліс заявив про те, що призупинення військової допомоги Києву може бути корисним кремлівському очільнику Володимиру Путіну. За словами Тіліса, він знає, наскільки важко людям в Україні, бо був там 2 тижні тому. В свою чергу, голова комітету з асигнувань Сенату Сьюзан Колінс називала поточний момент критичним часом для України. А лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тюн наголосив, що припинення військової допомоги Україні є тимчасовим.
Думаю, що це частина переговорів, заявив він. Ну а тим часом від Південної Кароліни Ліндсі Грем заявив, що він був стривожений оголошенням Трампом призупинення обміну розвідданими із Києвом. Високопоставлений член комітету із розвідки Сенату Джон Корнін зазначив, що розвіддані, які надавалися Україні, були необхідні їм для можливості продовжувати боротьбу. Він висловив сподівання, що обмін цією інформацією буде відновлено. Аналогічну думку висловили і члени комітету збройних сил у Сенаті Майк Раундс та Деб Фішер. Окрім цього, конгресмен-демократ Ел Грін, який перервав промову президента США Дональда Трампа під час його виступу перед Конгресом, заявив, що готовий зробити це знову, якщо обставини залишаться колишніми. Про це він сказав в ефірі CNN. Грін зазначив, що його вчинок був протестом проти запропонованих скорочень державної медичної програми Medicaid і що він готовий понести наслідки за свої дії. Під час півторагодинного виступу Трампа в Конгресі його промову декілька разів перервали несхвальними вигуками із залу. Спікер Палати представників Майк Джонсон розпорядився вивести із зали одного із активних протестувальників – конгресмена Ела Гріна. Грін із тростиною в руках неодноразово намагався вступати в полеміку із президентом США, але безуспішно. До речі, Трамп в інтерв'ю Fox News після інциденту заявив, що Грін повинен пройти тест на IQ, тому що він занадто низький і що такі люди не потрібні в Конгресі. При цьому Трамп і сам може потрапити до ізоляції через свою політику. Таку думку висловив і професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг. Це результат безглуздої антиамериканської політики чинного президента. На тиск із боку демократів Трамп не звертатиме увагу. Тиск на нього із боку республіканців неможливий, але на нього можуть вплинути обставини, в яких він опиняється. Причому дуже швидко. Трамп абсолютно не очікував такої реакції Європи після скандальної зустрічі з Зеленським в Овальному кабінеті та після того, як Трамп припинив допомогу Україні. Він точно не передбачав, що Європа настільки об'єднається у підтримці України, зазначив він. Також Європа зараз заявляє, що забезпечуватиме власну безпеку самостійно, оскільки більше не покладається на Сполучені Штати. Через це Трамп може опинитися і в ізоляції, каже Айзенберг. Президент США уже зіпсував відносини з Канадою, що може бути гірше у відносинах із найближчим сусідом і союзником, так само і з Мексикою, з Данією. Він може відчути себе в абсолютній ізоляції, додав професор Мангеттенського університету. Ну далі ми з вами, глядачі, поговоримо також і про те, що віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що його доньку нібито налякали протестувальники, які переслідували її на вулиці, скандуючи при цьому «Слава Україні». Про це Венс повідомив у соціальній мережі X. Сьогодні, коли я гуляв зі своєю донькою, група протестувальників ішла за нами і кричала «Слава Україні!», а моя донька все більше хвилювалася і боялася, написав Венс. Він уточнив, що вирішив поговорити з протестувальниками, аби обміняти декілька хвилин розмови на те, щоб протестувальники залишили доньку Венса у спокої.
За словами віце-президента США, майже всі мітингувальники погодилися на це. Розмова була переважно шанобливою, але якщо ви переслідуєте мою родину в рамках політичного протесту, ви погана людина, наголосив Венс. Водночас професор політології в Ратгерському університеті Олександр Мотиль висловив думку, що декілька протестів у США проти президента Трампа та його планів зростатиме. А якщо ці плани втілити, то США стануть диктаторським режимом. Мотиль зазначив, що до планів Трампа скептично ставляться суди і в США, і вже почалися демонстрації проти президента та його політики. Також не вщухають протести проти Ілона Маска. Протестувальники проти мільярдера блокували дилерський центр Тесла на Манхеттені. Зазначається, що напередодні біля виставкової зали Тесла у Нью-Йорку розгорнулася масштабна акція протесту. Сотні демонстрантів зібралися, щоб висловити свою незгоду із методами роботи Ілона Маска у департаменті ефективності уряду. Нагадаємо, що Маск розпочав масштабну зачистку держслужбовців. Таких масових звільнень ще не було в історії США. Ну а тим часом чиста вартість компанії Ілона Маска справді значно знизилася через падіння курсу акцій Тесла. Із пікового значення 486 мільярдів доларів його статки зменшилися приблизно до 330 мільярдів доларів, що означає втрату 156 мільярдів доларів. У Європі автомобілі Тесла б'ють антирекорди із продажу. Серед іншого, варто також зазначити, що держсекретар США Марко Рубіо вступив у перепалку із мільярдером Ілоном Маском, який очолює департамент ефективності уряду. Інцидент стався під час засідання Кабінету міністрів, повідомляє The New York Times. Зазначається, що конфлікт виник після того, як Маск звинуватив Рубіо в тому, що той не скоротив штат Держдепу, прямо критикуючи його перед президентом Дональдом Трампом. "Ви не звільнили нікого", заявив Маск і додав, що єдиним звільненим міг бути хіба що співробітник із його ж департаменту урядової ефективності. За даними The New York Times, Рубіо вже декілька тижнів гнівався на Маска після того, як команда останнього закрила агентство США із міжнародного розвитку, що ймовірно перебувало у упорядкуванні держсекретаря. Під час засідання Рубіо нарешті озвучив свої претензії. Він заперечив звинувачення, заявивши, що Маск говорить неправду. Коли суперечка затягнулася і стала незручною, Трамп втрутився, заявивши, що Рубіо відмінно справляється зі своєю роботою. Президент США підкреслив, що держсекретар постійно зайнятий, адже то перебуває у відрядженні, то виступає на телебаченні, а ще й керує цілим агентством, зазначає The New York Times. Більшість членів засідання не долучилися до суперечки. За словами одного із чиновників, гнів Маска спрямований, зокрема, на Рубіо, здивував присутніх у залі. Інше ж джерело видання зазначило, що різка риторика Маска на адресу Рубіо, схоже, стримала інших членів засідання від зауважень, хоча багато з них приватно скаржилися на команду Маска. Ну і говорячи далі про Ілона Маска, варто зазначити, що після того, як у мережі X почали з'являтися кадри з велетенським прапором України, який було розгорнуто поблизу Білого дому, відреагував і американський мільярдер Ілон Маск, якого підтримка нашої держави неабияк розлютила.
Він взявся погрожувати санкціями. Про це він написав у своєму акаунті у мережі X. Мільярдер розгледів у звичайній тканині надзвичайне марнотратство і поставив під сумнів, що бодай хтось у США може не поділяти намірів чинної адміністрації президента США щодо примусу України до капітуляції шляхом її ослаблення та створення передумов для більшої кількості руйнувань і жертв. На його думку, в усьому винні українські олігархи, що мають віли у Монако, і щодо них треба негайно запровадити санкції. Введіть санкції проти топ-10 українських олігархів, особливо тих, хто має особняки в Монако, і це негайно припиниться. Це ключ до головоломки, заявив Маск. Більше того, Ілон Маск вкотре намагається закликати до миру в Україні специфічними заявами. Цього разу він говорить про фізичний бій сам на сам із Путіним і застерігає від відключення Starlink. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на пост мільярдера в соціальній мережі X. Йому, мовляв, сумно, що Україна може неминуче програти багаторічну бійню у патовій ситуації. За словами підприємця, кожен, хто справді піклується, думає і розуміє. Хоче, аби м'ясорубка нарешті зупинилася. Я буквально викликав Путіна на фізичний бій сам на сам за Україну. І моя система Starlink є основою української армії. Якщо я її вимкну, вся їхня лінія фронту зруйнується, написав мільярдер. До слова, США наразі не планують відключення Starlink, але українські захисники вже випробовували альтернативу системи супутникового інтернету у Курській області. Україна критично залежна від США лише в декількох видах озброєнь, пише BBC.
Ну і далі будемо також слухати військового експерта Олександра Мусієнка, який буде розповідати більш детально про відносини між Дональдом Трампом та Путіним, взагалі, що буде відбуватися далі, які плани має новоспечений президент Сполучених Штатів Америки. До речі, матеріал взятий з офіційного YouTube-каналу Олександра Мусієнка, тож не забуваємо на нього підписуватися та ставити вподобайки.
Основні головні ризики та визначальні чинники, фактори того, як можуть бути розвиватися події і в чому є найбільші небезпеки, це в тому, що поки буде тривати переговорний процес в Саудівській Аравії, можливо, ще на інших майданчиках тощо, Росія буде накопичувати свої сили і засоби, особливо для атак з повітря, для того, щоб продовжувати терор, мета якого це знищення, пошкодження наших інфраструктурних об'єктів, створення для нас проблем з газопостачанням, створення проблем з енергетикою, удари по промисловості і так далі, для того, щоб постійно тиснути на Україну і щоб свою переговорну позицію робити сильнішою. І тут, власне кажучи, зараз всі зусилля, зокрема Верховного Головнокомандувача, президента України Зеленського та української делегації нашої команди, вони спрямовані на те, щоб переконати американського президента в тому, що потрібно відновити допомогу Україні, особливо постачання систем ППО. Тому що навіть сам Трамп говорить, що ну так Путін буде бити, ми ж зупинили допомогу. Тобто він це розуміє. Безумовно, це розуміють і в Кремлі. І в Кремлі скільки завгодно Путін може зараз вийти і сказати: так ми готуємося до миру, ми готуємося до перемир'я і тому подібне, а при цьому завдавати ударів. Тобто на словах говорити одне, на ділі робити зовсім інше. І як ця ситуація буде сприйматися в Америці? Україна продемонструвала, от подивіться, зверніть увагу, наскільки конструктивна позиція України. Все, уже ніхто нічого не може сказати. Аргументів, щоб нам дорікнути, немає. Ні у Трампа, ні у Рубіо. Ну, Маска я не беру в розрахунок, до речі, його позиції дещо похитнулися, і ракета впала, до речі, цієї ночі, невдалий старт. Ну, так буває. До речі, акції, капіталізація компанії Tesla впала на 800 мільярдів доларів за попередній період. І продажі автомобілів Tesla падають загалом в світі. Зростають вони чомусь тільки в Україні. Схоже на те, коли я бачу на вулицях, то мені здається, що вони тут тільки зростають. Є клуб поціновувачів Ілона Маска у нас, він доволі таки великий тут у нас. Ну, що ж поробиш? От, є й такі. Але що стосується загалом ситуації, так от, повертаючись до нашої конструктивної позиції, нам максимально, подивіться, протягом 2 діб же ж не було ударів і жодні дрони не літали в небі над територією Росії. Про це сказав президент України. Він закликав і сказав, ми закликаємо до перемир'я, це може бути першим кроком, і про це написав в мережі X, і Україна не завдавала ударів. Росія завдала удари. Тепер знову ж таки дрони полетіли на Росію. Але з позиції, знову таки, того, що дивіться насправді, хто в цьому всьому винен. Я спеціально промоніторив консервативні видання американські, починаючи із Fox News. Fox News написала матеріал чітко про те, що Росія завдає ударів. Деякі інші видання так само написали, причому, що Путіну вірити не можна. Це свідомо, це не видання, які орієнтовані на демократичну партію, а це видання, які орієнтовані на республіканців. І схоже на те, що далеко не всі поділяють точку зору діючого президента Дональда Трампа на позицію щодо Росії. Тому що коли Трамп говорить з одного боку, що з Росією нормальні відносини, але Путін продовжує бомбардувати Україну, З іншого боку, він говорить про те, що а ми запровадимо санкції, якщо це не припиниться, проти банківської системи і так далі. Ну так, можливо, запровадять, не сперечаюсь, можливо. І добре було б, щоб запровадили. Але паралельно з запровадженням санкцій потрібно принципово вольове рішення про відновлення допомоги Україні.
Ну а далі є підбиття певних підсумків про допомогу від партнерів. І загалом Сполучені Штати Америки надали Україні загальної військової допомоги на 69 мільярдів доларів. Про це повідомляють у CNN. На другому місці Європейський Союз із 54 мільярдами доларів. Далі йдуть інші партнери України з 17 мільярдами доларів. Видання також повідомляє, що із 37 обіцяних систем ППО в Україну прибули лише 16. Решта 21 ще у дорозі. Україна дуже потребує цієї протиповітряної оборони, і президент України взагалі дуже багато всіх заявляли про те, що нам потрібно якомога більше захисту, аби рашистське залізяче не долітало до своїх цілей, хоча б применшувати наслідки атак ворога. Проте наші партнери відтягували це досить таки довго, знову ж так щось обговорювали, щось вирішували, пообіцяли одне, прийшло інше. Ну, а все, що залишилося, так ми його ще продовжуємо, на жаль, очікувати. А це очікування вартує життя наших людей. До речі, Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським, то він зазначав, що неначе наш президент не хоче миру, позиціонував це саме так. Але Дональд Трамп пропонує величезні поступки, які мають бути з боку нашої держави, і зовсім ніяких гарантій безпеки. І тому президент нашої держави, звісно ж, на це не погоджується. Дональд Трамп, наче, знаєте, поставив собі за мету закінчити цю війну, але взагалі, незважаючи на те, що буде відбуватися у нас далі, що буде з Україною, йому все одно, що там буде далі Путлер робити, чи нападе він через рік, чи через два, чи взагалі які в нього є плани. Ну і екс-радник з питань національної безпеки вважає погрози санкціями на адресу Росії порожніми і каже, що так глава Білого дому нібито намагається продемонструвати баланс щодо України і РФ. І вчора ми з вами чули про те, що Дональд Трамп наче пригрозив Російській Федерації, що якщо не буде припинення війни, припинення вогню, то буде величезна кількість санкцій накладена на Російську Федерацією. Так ось на це почали, звісно ж, реагувати. І зазначають, що тарифи не мають сенсу, адже російський імпорт до США склав лише 3 мільярди доларів за 2024 рік. Щодо потенційних нових санкцій, екс-радник відзначив, що Росія успішно навчилася обходити обмеження, особливо фінансові. Я думаю, Путін чудово розумів, що ця погроза була абсолютно порожньою, підсумував він. Адже дійсно Російська Федерація знаходить обходи цих санкцій, вони продовжують жити своє спокійне життя, вигадують якісь нові шляхи постачання того, що їм потрібно. І ось ці всі санкції, які на них накладені, вони не діють, звісно ж, у повній мірі. Ну і корисні копалини. Про них ми говорили з вами дуже-дуже багато. Минулі тижні це була досить актуальна тема, змінювалися думки з приводу цього. Дональд Трамп там погрожував, що потрібно, щоб ми підписали цю угоду і купа-купа всього іншого. Але Сполучені Штати Америки хочуть укласти подібну угоду не тільки з нашою державою, але й ще з однією країною. США прагнуть до угоди з видобутку корисних копалин не тільки з Україною, про це пише Financial Times. Зараз тривають переговори про можливу угоду з Демократичною Республікою Конго, яка має величезні запаси міді, кобальту та урану. За даними видання, Конго звернулася до США минулого місяця з пропозицією про укладання угоди, яка запропонувала б права на розвідку корисних копалин в обмін на підтримку уряду президента Фелікса Чісекеді. Конголезькі чиновники сподіваються, що угода з продажу корисних копалин зміцнить підтримку Чісекеді, який бореться зі збройним конфліктом у східній частині країни, де повстанці, підтримувані сусідньою Руандою, захопили багаті корисними копалинами території та два найбільших міста – Гому і Букаву, пише Financial Times. При цьому, за інформацією обізнаних джерел, останніми днями дискусії з Вашингтоном стали серйознішими, хоча вони перебувають на відносно ранній стадії. У листі, надісланому держсекретареві Марко Рубіо від імені конголезького сенатора П'єра Канде Каламбаї, наприкінці минулого місяця пропонувалося, щоб ДРК надала американським компаніям права на видобуток корисних копалин і співпрацювала у створенні стратегічного запасу мінералів. В обмін на це в листі міститься прохання надати американську підтримку в навчанні та оснащенні конголезьких збройних сил. Конго має значну частку критично важливих мінералів, необхідних для передових технологій. США відкриті до обговорення партнерства в цьому секторі, яка відповідає програмі адміністрації Трампа «Америка насамперед», заявив представник Держдепартаменту виданню Financial Times. Як зазначає видання, активніша участь США у справах ДР Конго Стала противагою впливу Китаю і китайським компаніям, які контролюють більшість великих гірничо-видобувних підприємств у цій країні. І ось ця програма Дональда Трампа «Америка насамперед» говорить сама за себе. Президент цієї держави робить все заради своєї вигоди, і йому все одно, що буде відбуватися далі, аби отримати лише своє. Ну і також після того, як Дональд Трамп став президентом, він почав висловлювати свою думку про те, що йому взагалі не подобається НАТО, як все там влаштовано. І до цього також він дуже багато про це говорив. І думка така почала поширюватися, що, можливо, Сполучені Штати Америки скоро вийдуть із цього альянсу. Так ось, що ж тоді буде? Чи зможе надалі існувати НАТО без такого ключового партнера, як Сполучені Штати Америки? Ще під час першого терміну в Білому домі Дональд Трамп не приховував своє незадоволення альянсом. Він може почати виводити війська США з Європи або ж припинити постачання необхідного оснащення. Вихід штатів з альянсу не знесилить його. Понад мільйон солдатів, сучасна зброя, 31 учасники. Ці країни достатньо багаті та технологічно розвинуті, щоб захистити себе, йдеться у матеріалі. Внесок у бюджет НАТО від Німеччини приблизно такий же, як і від США – 16% від усіх грошей організації. Велика Британія дає бюджету 11%, Франція – 10%, і, тобто, втрата одного учасника не настільки критична, щоб знищити альянс. Відповідно, якщо європейські країни збережуть єдність та інвестуватимуть у правильну військову техніку, вони зможуть стати потужним стримуючим фактором для агресорів на кшталт Росії.